дві тисячі двадцять четвертий рік ЮНЕСКО оголосила роком Сергія Параджанова на честь його столітнього ювілею. Він володар двадцяти восьми призів на міжнародних фестивалях у двадцять одній країні. Після виходу кінострічки «Тіні забутих предків» режисер став славетним. Історія неймовірної любові Івана та Марічки вразила світ. Нині, через п'ятдесят років після сфабрикованого судилища над Сергієм Параджановим, що сидів у російській в'язниці за український націоналізм, його реабілітували. Голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович сповістив: Національна комісія з реабілітації реабілітувала кінорежисера, якого вважають одним із засновників українського поетичного кіно. Розгляд справи підтримав Офіс президента України, Українська Гельсінська спілка з прав людини. Україна – це моя друга батьківщина. Там я створив свій перший шедевр «Тіні забутих предків», так сказав Сергій Параджанов, кінорежисер світової слави.